Друзі, всіх вітаю! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання кота Сфінкса. В мене вже такий зовсім осінній декор в кадрі, і свічечку запалила. І сьогодні швиденько підведемо і то підсумки тижня. Що ж я нав'язала? Хочу сьогодні спробувати у основні шматки пров'язання вставляти, чередувати трошки котиків, того, що я там назнімала. Бо, ви знаєте, по переглядам, коли я дивлюсь, знаєте, цю статистику, і в мене піки переглядів на котиках. Я не знаю, може, треба не в'язальні, а котячі відео знімати. Але все одно я дуже вам дякую, що ви до мене приходите, переглядаєте, що вам цікаво. І так, підсумки тижня. Значить, кардиган, в якому я зв'язала один рукав. Ось так. Ось так. Е, значить, це в мене кардиган з мохеру. Мохер е, клієнтка купила в Данії. І я в'яжу рукав, починала я його, весь кардиган, на чотири двадцять п'ять, щоб він був такий плотненький. А так як в мене щільність на, по, по маленькому колу більше така плотніша, і спиць чотири двадцять п'ять і навіть чотири з половиною в мене немає, тому я в'язала на п'ятірці. І от я дивлюсь на відео, я не бачу, що була якась різниця. Якщо ви побачите, скажіть мені. І закінчувала я оце, оцей манжетик, щоб він був зовсім-зовсім такий плотненький, взагалі на два з половиною. Тому що я в'яжу кардиган по е, іншому магазинному кардигану. І, ну, звісно, що в мене так не вийде, тому що там і склад пряжі інший, але я намагаюсь приближено по розмірах і по візерунку, і по всьому робити, як, як там. Ось. І тепер я буду починати другий рукав і потрошку просувати вниз. Ось, у мене тут буквально відв'язано десять рядочків вниз, а треба аж тридцять один сантиметр. Отака пухнаста штучка.
І в мене сьогодні був, ой, господі, сьогодні, цей тиждень був е, в'язанням рукавів від кардиганів. До речі, я дуже люблю в'язати рукави. От я би реально <laughs> в'язала тільки рукави, а хтось інший хай би мені в'язав тіло. Так, і ось мій кардиган. Так, і тут теж у мене готовий рукав. Ось він. Так, в'язала просто лицевими рядами, чергувала смужечки і ось так закінчила на два сімдесят п'ять, а ви рукава в'яжу на четвірки, а сам кардиган на три сімдесят п'ять. А закінчувала ці на два сімдесят п'ять. Так, тут в мене теж не сильно багато зв'язано від підрізів, всього нічого. Ну, але вже ж як є. Тут в мене конструкція японське плече. Я ось тут дуже мало, ось тут набрала на шию, бо тут же ще буде обробка. Тому що, ну, якось ці всі кардигани, вони в мене роз'їжджаються по плечах. А так я сподіваюся, що оця конструкція японське плече, вона буде, воно не буде розтягуватися, плюс тут буде обробка, і він буде на місці сидіти, як потрібно. От, ну я вже казала, що це дуже м'якенький, дуже приємний кардиганчик. От. І ще, знаєте що, буду вам далі показувати. Не знаю, як я правиль, правильно чи неправильно, що за чим змонтую. Е, е, накупила собі знову шкарпеткової пряжі і хочу спробувати у Маші е, з каналу Maru Knitting вийшли майстер-класи, як в'язати різні п'ятки від миска. І я хочу спробувати ще різні конструкції. Я не люблю в'язати від миска. Один раз спробувала і нічим це не закінчилось. Але я все од-, але, але от з Машиними майстер-класами я хочу спробувати, тому що іноді хочеться вив'язати або весь моток, або всі залишки, або е, у мене донька любить такі височенькі, як гольфи.
шкарпетки, то якраз не будеш перейматися, чи вистачить, чи не вистачить, чи наскільки вистачить. І можна приміряти, щоб ця пагамілок був в пору. Тому дуже цікавий. Я переглянула просто майстер-клас, щоб мені розуміти, чи мені зрозуміло, чи не зрозуміло. Мені було все зрозуміло, тому я хочу спробувати. От. А ще в мене скоро будуть нові, дуже-дуже класні е, сумочки від Ксенії. Тому, е, якщо мої зможуть мені відправити на наступному тижні, то через тиждень вони вже прийдуть до мене. Тому не пропускайте мої відео, побачите багато краси. Бажаю вам гарного перегляду, приємних вихідних, якщо ви дивитеся в вихідні. І сьогодні передостанній день вересня. У нас стало прохолодно. Я Мілюсю одягла в тепленьку кофтинку. Вона спить так смішно, жовта кофтинка, і вона спить під синім пледиком тут зі мною. А я дов'язую рукав. Ось. І ми так з нею сидимо, дивимося серіальчик. Ой, з серіалами прям біда, дефіцит. Тому що я встигаю дивитися все набагато швидше, ніж воно виходить. Тому от зараз дуже гарно в'язати такі величенькі, тепленькі процесики, щоб колінки прикривало. Друзі, всім привіт! Хочу вам розказати історію про чим закінчилась, про спиці Addi. Спиці я купувала в магазині Sew Shop. І я тільки почала в'язати першу шкарпетку, і в мене отак висунулась спиця. Я написала Олі, вона попросила прислати фотографію, як ці спиці висовуються. Я це зробила, і вона написала прямо на Addi, і вони ось мені прислали посилочку. Зараз я вам покажу, що мені прийшло. Так, ось прийшли такі наліпочки серденьки Addi. Прийшла ось така листівочка, в якій написано Mit freundliche Grüße, ну це типа з щирими побажаннями. І ось самі спиці, такі самі, як в мене і були.
Але тепер вже перевірені. Ось їх три. Ну, виходь. Ось їх три спиці. А, і що я вам хочу сказати, мої любі? Якщо ви купили м, якийсь продукт і з ним щось не так, ну, це не пройшло якось багато часу, а це ось ви тільки почали в'язати, у вас там ви відчули, що спиця якась там, може, шероховата, погано накручується, якщо це роз'ємні спиці. Можливо, от коли п'ять шкарпеткових, тільки почали в'язати, спиця тріснула. Ну, тобто ви ще нічого такого їм не зробили, а вони вже е, якось себе неправильно повели, ну, тобто поломилися. То ви пишете продавчині, в той магазин звертаєтесь, де ви це е, купили, і вам все заміняють безкоштовно, тому що продавчиня звертається на фірму, з якою в неї є договір. Каже, що ось у вас тут трапився невеличкий брак. Як українською буде брак? Коротше, товар не, не такий, як треба, і вам роблять заміну. Магазин від цього не страждає абсолютно, бо я переймалась. Ось так. В'яжемо з задоволенням. Осінь, котики і в'язаннячко. Хочу трошки повив'язувати залишки. Познаходила. Це я такі в'язала різдвяні шкарпеточки. Ось такий у мене тут клубочок. А це я щось там знайшла в бутіку, теж якісь залишки. І хочу хеліксом зв'язати. І хеліксом от саме краще мені в'яжеться на п'яти спицях. І ось зайка тут у мене спить. І зайчик спить безпробудним сном. Прижмався тут до мене.
І ось всі накрились пледиками, халатиками і в'яжемо. А ще ось таку красу собі розмотала. Це на більш товстеньких спицях буде. Ось. Це зелений, червоний — це регія, а білий — це якась бабінна шкарпеткова пряжа, але хороша теж. Ось так. Друзі, привіт! Давно вам не показувала Кьольн. Ну, зараз теж не дуже багато чого покажу, тому що я просто їду по парку і хочу показати, в нас ще доволі тепло, зелено, гарно. Дощики йшли. От. Похмуре небо. Але осінь вже пахне. Пахне, пахне. І хочеться в'язати шкарпеток багато. І чогось таке пухнасте і класне. І вдома мене чекає розпаковка посилки зі шкарпеткової пряжі. Ось так. Так що не перемикайтесь, розпакуємо разом. Друзі, всім привіт! Ще раз. Роблю декілька підключень, тому якось не знаю, як починати. З привіт чи просто продовжувати. Значить, перед вами ось таке crazy сумасшествие. І це я вирішила вив'язати залишки. Все, що в мене тут є. Значить, це в мене два клубочка. Це я в тому році е, приймала участь, до речі, ви теж можете. Зараз розкажу, де. Я приймала участь е, в магазині Sew Shop. Е, була така, е, ну, це якби не акція. Е, ти купуєш в них моточки шкарпеткової пряжі, за жовтень вив'язуєш шкарпетки, публікуєш їх, і потім до наступного замовлення тобі дарують безкоштовно моточок. Ну, так як я crazy в'яжу багато всяких шкарпеток, багато купую пряжі, тому оце мені в тому році це така, ну, якби серія була святкова, ну, воно різдвяне, бо бачите, такі кольори: зелений, жовтий, червоний. І в мене оце залишились такі залишки.
Це я купила в бутіку якусь шкарпеткову пряжу, і оце я його комбіную, як воно комбінується. А оце зелененька і е, бордовенька, це в мене пряжі ручного фарбування, теж залишки. Оце я вирішила такі вив'язати п'яточки. Ось. Друзі, я вам зараз покажу коробіщу. У мене стався крейзі нападок. Я купила пряжу, при цьому всьому я <laughs> вив'язую залишки. Ну, от, знаєте, я коли дивлюся деяких дівчат, е, як вони вив'язують пряжу залишки в Helix, от я просто не можу. От мені не настільки хочеться. Я оце в когось щось смугасте побачу, все. От я просто шкарпетки, я від них шаленію. Тому я вам зараз покажу. Я так буду порціонно показувати, розказувати. Значить, я побачила у Тані шкарпетки смугасті. В неї, правда, не опал, але я написала Олі, кажу: Оля, в тебе є щось смугасте? Вона каже, ну ось таке. В мене, каже, немає, бо це вже, ну як, е, не нова серія, скажімо так, але я спитаю в постав... постачальників, і ось вона знайшла мені ось такий опал. Він е, іде трошечки дорожчий е, за ціною, тому що це е, якась серія з Edelweiss екстрактом і вітаміном Е. Пряжа неймовірно ніжна, хоча по складу те саме, як звичайний опал, але оця видна пропитка, ну вона от прям, е, знаєте, такий от ніжні, ніжніший гребінний меринос такий прям, ну дуже класний. Ось така вийде шкарпетка смугаста. Е, ось колір вам показую одинадцять триста три. А так все, в принципі, звичайна шкарпеткова пряжа. Далі. Ось ця буде яскравіше ось так викладатися. І колір одинадцять триста. І ось ця буде викладатися з такими темненькими е, кольорами. І колір тут одинадцять триста чотири. Так, ось така краса.
На цьому ж я не зупинилась. І я хочу робити якісь до цих пряж, наприклад, до залишків. Ось дивіться, бачите, і жовта піде, і зелена піде. І тому я купила опал Уні. Опал Уні, скажу вам, п'ятдесят один вісімдесят два це жовтий, і зелений дев'ятнадцять дев'яносто. Ось таке. І пам'ятаєте, я вам показувала, я в'язала шкарпетки з пряжі з Happy Arcadia. І мені так сподобалася ця осіння розфарбовка. До речі, вона сподобалась не тільки мені, дуже швидко таку пряжу розбирають. Мені навіть довелось трошки почекати, щоб Оля замовила нову партію. Це е, колір дев'ятсот два Меса. Ось, ось такий красивий. До нього теж, до речі, можна і цей зелений до залишків, і цей жовтий, і буде дуже гарно. Я не знаю, полосаті шкарпетки, прям це для мене така краса-краса. От, далі, що я вам, як суперблогер, не покажу, це те, що в мене готові три пари шкарпеток, які я вчора відправила е, своїй мамі. А моя мама збирає всі посилочки, які надійдуть від дівчаток. І до неї прийде е, моя знайома Оля, е, брат якої служить. І це для його, е, для нього і для його хлопців. Е, я в'язала три пари, е, Ксенія зв'язала три пари. Е, і ще до нас долучилась Ліля, її канал називається Магія в'язання. Щиро тобі, Ліля, дякую. Ліліни шкарпетки і Ксеніни шкарпетки ви можете подивитися у відео Ксенії, я залишу посилання. Також мені ще вислала шкарпетки Світлана, в неї канал «Давай пов'яжемо». Моя донька обіцяла зробити хоча б фото. І я сподіваюся, що я вставлю. І я, і ці шкарпетки, звісно, є в останньому, ну, одні точно є в останньому відео Світлани. Я також залишу посилання. Щиро вам, дівчатка, дякую. І ще прислала шкарпетки такі тепленькі для сну глядачка Ксенії Вікторія.
Я упаковую Вікторію подаруночок.
Я вчора також відправила Вікторії невеличкий смаколик.
Зайчик контролює, чи я правильно все упаковую, да?
Нікуся все це контролював, чи я правильно там все склала.
Гарненько я упакувала. І ще зверху бумажечки прикрить.
Вставлю вам відео. Е, і що ще? А, ще хотіла сказати таку річ. Дівчатка, я не волонтер, я не збираю ні пряжу, ні шкарпетки. Е, ну, якщо ви в'яжете, то я думаю, краще вам звернутися до волонтерів і більше організацій, такі, які збирають там чарівниці добра, е, ще, ще хтось. Я згадаю, я напишу. Тому що я е, просила, я в'язала і я просила своїх дівчаток конкретно для конкретних хлопців. Е, ще кому потрібні шкарпетки, я чесно не знаю. До мене не звертаються з такими проханнями, е, тому я, я, я вдячна за те, що ви мені пропонуєте шкарпетки і шкарпеткову пряжу, але, на жаль, я не можу у вас це взяти, тому що я не знаю, кому це віддати, а просто, щоб це лежало, ну це ж ваш труд, ви ж самі розумієте, що ну, хтось це потребує, а в мене це буде лежати до якогось там наступного запита, а може цього запита і не буде. От, тому я буду нав'язувати потрошку, ну, бо мені по одній парі передавати немає сенсу, то я буду підв'язувати, якщо буду чути також десь хтось потребує, у когось будуть збори, то я буду теж свої шкарпетки передавати. Щиро вам всім дякую. До нових підключень. Ну, от як цього мальчика виховувати? От всі квіти позакривала. Асенізатор. Ні, він все одно десь та залізе. Ну, це не мальчик, а чудо природи. Оце вони дружать, тільки якщо разом поїсти дають. Оце в них тоді дружба. А так Маська не любить Мілюся, кусається. Але їсти дає їй разом з своєї миски.
Добре. І Є. Обережно збираємо ноги. Розвертаємося, глибокий вдих, глибокий видих. І на сьогодні все. Молодці. Розвертаємося, і в нас уже на пів шпагату. Одна нога в бік, інша буде зігнута. І тут ми обережно розтягуємося вздовж однієї прямої. Носочок.